Немає такого, що відділи продажу постійна тікучка кадрів?
Ну, все залежить від того, яка в тебе система управління. Може бути, що постійна текучка кадрів, да, якщо дуже слабка система управління, то це може бути. Або корпоративна культура низька, це може бути, але це в будь-якому відділі може бути. Взагалі, там середній цикл життя менеджера – це два роки в компанії. Ну, це таке правило.
Угу.
От. Зараз дуже важливо бути конкурентно здатним на ринку праці, тобто платити заробітну плату, вона постійно зараз скаче. Я рекомендую аналізувати ринок, тому що великі компанії, які можуть дозволити собі зараз платити вищі ставки, вони, ну, що роблять?
Угу.
Піднімають ці ставки, да, щоб забирати з ринку.
Що найпростіший варіант, ну да.
Е, да, да, да. А маленький бізнес не може собі це дозволити. От, і тому так, тут треба утримувати поточних менеджерів е, за рахунок певних плюшки, плюшок. І я думаю, що ще, що дуже-дуже сильно впливає, це якраз корпоративна культура, правильно корпоративно побудована культура, вона дозволяє утримувати людей навіть з невеликою заробітною платою, там ставкою маю на увазі. Ну і звісно, якщо ти не можеш дати там, якщо це вхідний трафік, і ти не можеш дати достатню кількість цільових лідів, тобто менеджер не виходить на певну заробітну плату, то він піде і буде текучка кадрів.
Угу. Ну, звісно, да.